Триває 649-та доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, тож у марафоні TV7+ продовжуємо стежити за актуальними подіями. І далі більше про те, чи не зречуться наші союзники підтримки України. Про це поговоримо із політологом Олег Лісний, доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Робочий тиждень традиційно знову починаємо із підтримки від Сполучених Штатів Америки, власне, із тих новин, які ми отримали за найближчі дні, тому що вони абсолютно різняться, є такими полярними. Зокрема, Ліндсі Грем у Твіттері написала про те, що не допомагатиме Україні, допоки США не допоможе самі собі. І, власне, і нагадаємо, що це та людина, яка раніше приїздила до України і говорила про те, що, власне, допомога Україні – це найкращі виділені кошти, які можуть бути від Сполучених Штатів Америки. Потім ми маємо заяви спікера Конгресу, який минулого тижня заявив про те, що Україна в пріоритеті, Україну потрібно підтримувати і так далі. На ваш погляд, власне, що почуємо цього тижня?
Ну, перед ефіром зараз я прочитав теж один із республіканців сказав, що ця допомога буде, але вона пов'язана з міграційною політикою Сполучених Штатів. Тобто ми спостерігаємо ці гойдалки, які вже для українців є емоційними, тому що один день ми впевнені, що нам допоможуть, інший день, що не зовсім, третій день, що не зараз. Але головне, що допоможуть. Тому що все одно це десь зашито в політичні рішення, навіть внутрішньоамериканські, скажімо так. Тому що вони один одного стимулюють до ухвалення рішень, які вигідні тій чи іншій партії. Тобто Байден у свій спосіб стимулює республіканців, кажучи, що дивіться, ну у вас оцей штат і оцей штат, після того, коли почали допомагати Україні, став успішним, американці почали більше заробляти. Тобто він апелює до того, що якщо ви вже про внутрішню політику говорите, то ця допомога, вона фактично допомагає оборонно-промисловому комплексу, простому американцю, 12 штатам допомагає стати заможнішими. Тобто він з цим працює. Республіканці для того, щоб досягти своїх якихось політичних цілей, кажуть, ну, один день кажуть ні, другий день будемо допомагати, але це ми пов'яжемо з Ізраїлем, ну, це раніше було, а потім кажуть, ні, добре, ми пов'язуємо допомогу Україні і Ізраїлю з ціною з Мексикою. І це говорить про те, що все-таки націлене на те, щоб зробити щось для себе, для свого електорату, але, ну, знову ж таки, це буде звучати не зовсім коректно за рахунок України.
Тобто наша карта, вона медійна, вона емоційна, вона загальносвітова, і тому політики, як цинічні люди, вони не можуть уникнути використання такого інструменту, як тиск один на одного за рахунок дуже медійної і дуже актуальної теми.
Як Україна і може вплинути на цей процес, власне, і чи взагалі може?
Ми можемо впливати в першу чергу на лінії фронту. Це наші хлопці і дівчата, які показують, поки хто сидить в краватках і розповідає допомагати, не допомагати, і дуже люблять демократію, і дуже цінують людське життя у всіх столицях Заходу. Да? Українці показують, що вони саме найдорожчим жертвують за демократичний євроінтеграційний вибір України. Тому це як один із головних важелів. Також дипломатичні зусилля повинні бути. Навіть те, що наші депутати поїхали в Сполучені Штати, там би як критикували, не критикували, все одно це робота з цільовими аудиторіями. Це треба робити. Тим більше, що ми бачимо, що не тільки ж ми зайнялися більш такою, знаєте, різноплановою роботою з американським політикумом. Я думаю, що, можливо, треба було трошки раніше почати. Коли вже відчули, що ці гойдалки починаються, треба було вже тоді їздити і тоді спілкуватися, коли вони там умовно на округах працювали, да, щоб конкретного конгресмена зловити і поряд з виборцями, якщо це можливо в Сполучених Штатах, ну, переконувати. Ну добре, це ми робимо. Але ж ми бачимо, що і Британія нам зараз допомагає, теж переконує. Європейський був, якщо не помиляюсь, десант політикум, які приїхали в Сполучені Штати. Я розумію, про що вони говорять. До них має теж прислухатися, тому що частина республіканців каже, а чому ми маємо допомагати, коли війна в Європі? Ну це так собі, це ж не перший раз. До речі, Британія свого часу теж дуже довго просила у Сполучених Штатів допомогти під час Другої світової, на початку Другої світової війни. Вони ж тоді теж розгойдувались дуже довго, у них теж були історії. Я читав спогади Черчилля, ну це дуже неприємний був момент, початок цього співпраці, так? Але ж і тоді вигоду отримали. Якщо не помиляюся, в нульових роках Британія тільки закінчила виплату за ленд-ліз, да? Тому завжди було вигідно, але дуже довго розгойдувались, і тому європейці приїжджають і кажуть, що ми допомагаємо. До речі, от, наприклад, може, ну, такий яскравий, як на мене, ілюстрація цього, це, наприклад, що приїхав в Україну Остін і приїхав міністр оборони Німеччини. Да? Це не зовсім про Сполучені Штати, але, як на мене, це теж сигнал, що одні говорять, що ми будемо допомагати, а Німці показали, що ми не тільки допомагаємо, обіцяємо, і велику суму виділяємо. Тобто давайте ми усвідомлюємо, що йде війна в Європі, ми в це впрягаємося, але ми хочемо, щоб Сполучені Штати, як гарант демократії у всьому світі, був гарантом у всьому світі, а не тоді, коли у них вибори, не вибори, про Сполучені Штати. Це велика ілюзія, по великому рахунку, будь-якої країни, якщо вона дуже далеко знаходиться від епіцентру війни, що її це не торкається. Їх вже торкається. В їхні вибори вже росіяни втручалися, в ці будуть втручатися. Їхні мізки промивають російські, проросійські медіа, там, які вони завуальовані, вони є американськими і все і так далі. Тому ми робимо все, що можемо. Можливо, є варіанти ще більше щось зробити, але ж, знову ж таки, повернуся, що на початку, може, і здавалося, що це залежить від того, що у нас щось не так в країні. Що ми там з корупцією не побороли, ще щось. Стійке враження було, і тим більше це розганялося дуже потужно. Потім, от помітьте, останніх пару тижнів це відійшло взагалі в нікуди. І тепер всі зрозуміли, що це внутрішньоамериканська історія. І ми просто, знову ж вибачте за вираз, але він, мабуть, яскравий, це ми заручники цієї ситуації. І до цього треба ставитися так само, як до будь-якої такої ситуації.
Цього тижня, власне, відбудеться візит до Сполучених Штатів Америки очільника МЗС Великобританії. Це буде його перший візит, саме пана Кемерона. Чи має він там, власне, якісь авторитети і чи його позиція є достатньо жорсткою для підтримки України?
Ну, по великому рахунку, будь-який політик, який їде в іншу державу, за ним стоїть авторитет держави. Тобто авторитет держави в цій війні, маю на увазі Британії, він неймовірний. Тому що зараз просто із медіа пропало, ну, в першу чергу нашого, от про Британію, як вона нам допомагає. Я впевнений, що допомагає, продовжує, тобто, допомагати, але на початку ми пам'ятаємо і візит прем'єр-міністра в Київ, який ще фактично перебуває під обстрілами і, ну, скажімо так, під загрозою. Потім реальні кроки, які мобілізували наших союзників, сама Британія допомагала. Тому я вважаю, що от у кого, я ж не дарма вам нагадав про те, що Сполучені Штати колись мляво допомагали Британії. Я думаю, що Камерон може відкрити там пару книжок і показати цей момент. Ну, не так воно буде, але він може апелювати до свого досвіду. І до досвіду вигоди, насправді, і до досвіду повільної допомоги. І, на превеликий жаль, от розумієте, на Заході дуже багато говорять про цінність людського життя. Дуже багато. Що це єдине, за що можна там і терористам дати терористів, і так далі, і так далі. Але ж коли український кейс говорять, щось вони міряють в грошах.
А от я б дуже хотів би, ну не знаю, наскільки це воно дієво в плані дипломатії, щоб вони вимірювали це все людськими життями. От якби вони вимірювали людськими життями, можливо б у них була інша риторика. Тому що от республіканці там, або вони молодці, вони там вболівають за американців. А якщо почнеться глобальна війна, будуть вмирати американці. І вони можуть відкупитися там, скільки там, $3 в місяць дати, щоб не воювати. Ні, не буде. Не може так бути. Будуть платити життями. І тоді вже буде пізно, тоді будуть розповідати, що от ми, як Друга світова війна, пам'ятаєте, скільки було нюансів? От ми Чехію віддали, ми там те зрадили, те зрадили, да? А потім прийшлося самим воювати. <laughs> І тим же ж американцям довелося воювати врешті-решт. А якби рухались трошки швидше, да? Ну, а якби немає в історичних моментах, якби не працює, але зараз ж не якби. Зараз, зараз. І от я думаю, що у британського нашого теж друга, я вважаю, я про Кемерона зараз, знайдуться ті слова, які зможуть переконати. Тим більше вони говорять однією мовою, англійською, і не треба перекладачів. Тому я вважаю, що це дуже потужний сигнал. Тобто Британія в будь-якій конфігурації, з будь-якими міністрами, вона на боці України.
Власне, щодо ще внутрішньої ситуації у Штатах, у вересні республіканець Кевін Маккарті, який на той час обіймав посаду спікера, власне, говорив про те, що й ухвалив рішення ініціювати розслідування перед можливим оголошенням голосування щодо імпічменту Байдена. І от зараз маємо продовження цієї історії. The Washington Post пише про те, що спікер Конгресу Майк Джонсон не бачить достатніх підстав для імпічменту президента США. Власне, чи далі можуть республіканці просувати цю тему перед виборами?
Ну, розумієте, чим ближче до виборів, тим ми побачимо, ну, жоден серіал не передасть те, що відбувається в будь-якій країні перед виборами. От ніякий. Скільки фантазій не було, політики набагато цинічніші. Але ж там є ще один елемент, який дуже важливий і теж може вплинути дуже потужно на розвиток ситуації в Сполучених Штатах. Якщо не помиляюся, в березні суд по Трампу, і якщо там доведуть те, що в чому його звинувачують, то республіканцям доведеться шукати іншу кандидатуру. І наскільки в мене там невеликі інсайди є, вони шукають. Деякі грошові мішки відмовляються спонсорувати, які завжди спонсорували Трампа. Тому історія там дуже непроста. Щоб аналізувати їх глибоко, треба бути от реально фахівцем по Сполучених Штатах, але оці нюанси, які мені потрапляють скажімо так, на очі, говорять про те, що це буде дуже цікава кампанія, але ж хочу наших глядачів не лякати, попередня теж була. Згадайте, тоді таке, я кажу, вибачте за вираз, рубілово було, що ми просто зараз забули. Ми зараз живемо в такому світі, що у нас наскільки емоційно навантажений кожен день, що нам здається, що от зараз страшно, да? А вчора ні. А насправді вчора теж було страшно. Я навіть про те, що ми переживаємо кожен українець, да? А якщо політиком, ну це ж дуже давно вибори в Сполучених Штатах були. Але тоді, я пам'ятаю, там списи ламалися дуже, дуже і дуже. Там були скандали, там були шпигунські скандали, там були витоки інформації. Тому ця кампанія, вона буде теж гарячою. Але так воно завжди відбувається в демократії. Подивіться, в болотах, там ніякої інтриги. А тут буде інтрига. Це може подобатись нас, може не подобатись. Ну, може по-різному на нас вплинути, в тому числі і негативно. Але це той світ, в якому хотілося б жити і хочеться жити, де є конкуренція, де є можливість у політика пробитися, навіть якщо він не подобається комусь. Да? Тому, ну, ми можемо тільки спостерігати за тим, що в Сполучених Штатах буде. Впевнений, що це буде не скучно. Але дуже хочеться, щоб вони до цього, поки вони почнуть списи один об одного ламати, щоб вони все-таки затвердили нам допомогу. Це дуже важливо. А потім будемо чекати, хто переможе, і будемо працювати з тим, хто переможе.
Будемо стежити за тим, ну і принаймні Україна точно ближча у виборчому процесі до США, ніж до, власне, нашого ворога.
Однозначно.
Щодо допомоги від Європейського Союзу, Financial Times пише про те, що Україна може не отримати великого пакету фінансової допомоги в 50 мільярдів євро від країн ЄС. І, власне, зараз джерела видання повідомляють про те, що до виділення цієї допомоги ще дуже далеко, і обговорення наразі тривають. Можливо, буде про неї оголошено наступного тижня на саміті Європейського Союзу 14-15 грудня, власне. На ваш погляд, зараз як Україна може впливати теж на процес виділення цих коштів і що стоїть на заваді?
Це знову ж гойдалки. І <coughs> сьогодні вранці я, коли цю новину прочитав, думаю, як же ж так можна? Зовсім наприкінці минулого тижня сказали, що питань немає. Навіть ми з Угорщиною майже домовились, знайшли важелі і формулу, як її надати. Тому я вважаю, що тут теж якісь ідуть ігри. Не можу сказати, ну, можливо, тут є і фактори Угорщини, можливо, є фактори більших країн. Тому що, як правило, під от якимсь проблемним питанням завжди є інше дно. Тобто хтось зверху, який адрес гніва, а це неодноразово в Євросоюзі, до речі, було. А десь на дні, це, наприклад, там, ну, зараз я просто фігура мови, там, це не факти. Умовно, там, за цією країною, яка там виступає, умовно, там, ну, хай Словаччина буде, виступає, умовно, там, Франція, Німеччина.
Але вони не виступають в відкритому сенсі, так? Але ну, ситуація складається, як складається. В нинішній ситуації я не думаю, що це просто. Знову ж таки, тут можуть бути інтриги з боку, в тому числі і наших таких умовних друзів, як Словаччина, Німеччина, ой, кажу, Німеччина, Угорщина, які теж педалюють. Але знову ж таки, я зараз не можу зробити висновок, тому що інформація накладається одна на одну. От Шарль Мішель в Києві каже, що вони знайдуть в Європі важелі для того, щоб це питання вирішити. Потім з'являється ця стаття. І тому я вважаю, що іноді ці статті це такі, може, до чогось підштовху. Розумієте, коли з'являється стаття, вона не обов'язково є достовірною, вона іноді може бути як важель впливу. Тобто, знову ж таки, ці джерела, які не названі, це ж, ну, зрозуміло, що не всі так думають. Тому, можливо, використовується ця інформація для підштовхування до якогось рішення, для створення цього хайпового фону, тому що Україна, ну, вона все одно є актуальною. Але знову ж таки тут є позитивний момент, намагаюся скрізь шукати, тим більше сьогодні, хай в понеділок хоч щось гарне почуємо, про нас пишуть. Розумієте, раніше ж, пам'ятаєте, от казали всі, все про нас не пишуть, про нас забули, так? Тут, не, скажімо, не негативний контекст, але про допомогу і про Україну все одно. І тобто ми є в центрі уваги закордонних ЗМІ. Це дуже гарно, я з точки зору політехнологічної. Якщо це не некролог, що з нами попрощалася, сказала, що її більше нема, то це нам в плюс. Значить, про нас говорять, значить, це дуже актуальна проблема. Значить, якщо вона непроста, значить, шукають рішення. Я так хочу це розглядати. Я дуже хочу, щоб це було просто черговою, знаєте, як гойдалка пішла в одну сторону, тепер вона піде в іншу. Я думаю, так і буде. Ми на цьому тижні ще почуємо, а до саміту ми ще більше почуємо всякої інформації. Головне, не інформаційний фон, хоча він ну, напружує нас, да? А рішення. І, як правило, Євросоюз дуже довго гойдається, але, в принципі, якщо навіть по санкціям дивитися, ну, більш-менш все-таки вирішує питання.
Щодо Угорщини, представники її заявили, що Україна ще не готова до членства у Європейському Союзі, і це була реакція на заборону виїзду Петра Порошенка за кордон, власне, яка сталася днями. На ваш погляд, зараз чи матиме це вплив на стосунки України і Угорщини, які є непростими?
Ну, якби Угорщина сказала, що вона хоче, щоб ми вступили і ми готові, то тоді треба було боятися. Значить, вони щось таке вже придумали, що треба ховатися. Ну, це <laughs> в лапках все. Я не думаю, що це дуже істотно вплине. От серйозно. Тому що Угорщина є сателітом Кремля, є країною, яка мріє десь, ну не всі, а політику мріє, щоб ми програли і Путін віддав Закарпаття, умовно, да? Є там такі теж політики. Тому так, це один із елементів, який може в них використовуватись в медіа, але ж, знаєте, от тільки ж не Орбану казати про те, що він демократичний лідер, і що у них корупції немає, і що у них все нормально, да? Ну ви ж в Євросоюзі, вас же якось взяли авансом. Ну так ви себе ведете, м'яко кажучи, некультурно. Тому що нам скільки виставляють умов, щоб ми потрапили в Євросоюз, навіть на переговорний момент потрапили, да? А багато чого тією ж Угорщиною не виконано досі. Вона зараз із держави, яка б могла розвиватися і бути одним із європейських стовпів, вона шантажист, який за рахунок горя в Україні, да, намагається вирішити свої фінансові питання. Ну, Бог з ними, Бог суддя їм, да? Але ж ці заяви, що у нас ми не занадто демократичні, там недостатньо демократичні, там Фіцо каже, що у нас корупція світова, теж людина, яка за корупцію постраждала перший раз. І просто в політику потрапила, щоб ще раз не постраждати. І подивимося, скільки він там протримається. Це теж питання, да? Тому ми повинні тверезо ставитися до цього. Просто не буде. Так, можливо, не треба їм створювати інформаційні приводи, які вони будуть використовувати, але це наше життя, це наші внутрішні події. І ми не маємо постійно обертатися, що ж там подумає Угорщина. Це Євросоюз повинен щось подумати, скільки можна повертатися на Угорщину. Можливо, все-таки реформуватися, щоб від однієї держави не залежати. Ну, але це питання вдовгу, це не про зараз.
Такі думки лунали, але для цього потрібні точно роки, на жаль, зараз для України. Щодо майбутнього України у Європейському Союзі, власне, у новому інтерв'ю для The Telegraph Тімоті Снайдер висловив думку про те, що майбутнє України в ЄС має бути зумовлене опором, а не остаточною територіальною перемогою. І, власне, привів приклад, що можна застосувати той же сценарій, за яким діяла Федеративна Республіка Німеччина часів Холодної війни до об'єднання країни у 1990 році. На ваш погляд, наскільки у теорії такий розвиток подій можливий?
Ну, якщо ми беремо контекст Євросоюзу, то я взагалі не бачу причин і перепон для того, щоб ми вступили в Євросоюз. Ну, тому що Євросоюз – це не військова організація, так як НАТО, да? У НАТО є нюанс. Вони, наприклад, вони не хочуть приймати до себе нового члена, в якому є війна. Ну, тому що це військово-політичний союз. А Євросоюз – це про економіку, в першу чергу. Економічно-політичний, політично-економічний, десь так, да? І я дуже не люблю, коли порівнюють кейси Федеративної Республіки і Демократичної в лапках Республіки Німеччини, да? Ну, це інша історія, по великому рахунку. Дивіться, по-перше, вони були поділені під час війни, да? Вони пройшли певну процедуру. Це були фактично одну і іншу визнавали. Тобто і цей ГДР визнавала в світі. Це був факт. Це були, ну, фактично дві держави на той момент. І цей кейс не підходить для України, як і корейський, ніякий, тому що у нас зовсім інша історія, зовсім інша війна. Тобто тут все зовсім по-іншому. Тому я вважаю, що повинен з'явитися український прецедент. Не можна одягати сову на глобус, ну ніяк не натягнете ви, ні корейський, ні німецький, ні фінський, ніяк ви не натягнете, тому що зовсім інша історія, зовсім інші території, зовсім інша перебіг війни. Тому що у нас не воюють українці з українцями. На нас напав ворог, Росія з 2014 року напала. І це не громадянська війна, ні в якому разі. Да? І ми не будемо віддавати, розраховуватись за мир територіями. Тому що у нас на територіях мільйони людей знаходяться. Що з тими людьми? От я задаю запитання, і я не чую, ніде не чую в європейських оцих оцінках, вони дуже гарно розповідають. Ну от не всі вступлять, трошки вступлять, да? А ви людьми поміряйте. Ну от поміряйте, куди мільйони людей? Ви їх хочете залишити в Російській Федерації до того часу, коли дипломатичним шляхом ми вирішимо. Ну це, як для мене, це дуже цинічно. Вони зараз потерпають, їх перепрошивають за допомогою насилля, дають їм паспорти російські, дітей наших забирають, змінюють їм прізвище, вивозять невідомо куди. Шановні, ну так не можна, це ж не середньовіччя. Що почекаємо, скільки ми будемо чекати? Ну почекали ми свого часу з Мінськими угодами. Що от мені теж зовсім недавно казав іноземець, ну бачите, там же ж і наші деякі політики кажуть, ми ж зупинили війну, зупинили Мінськими угодами війну, а зараз що відбувається? Що зараз відбувається? А це не війна зараз? Ну просто, розумієте, дуже гарно будь-якому там політику, експерту зарубіжному говорити про це, бо це дуже далеко, це не про його громадян. А кожну країну, от кожного експерта або політика, який так каже, хай він віддасть частину своєї території, ну умовно, ну вони ж можуть теж у війні опинитися. І людей віддайте мільйон, 2, 3.
А тоді ми з вами будемо говорити, чи будемо ми вступати частково, чи ні. Є визначені міжнародним правом кордони. Це не ми писали, це писало міжнародне право. Будьте, кажуть, з повагою ставитись до нього, тому що тільки Путін його зруйнував. Да? Тому я проти от таких, знаєте, торгувань територіями і відкладання щось у довгий ящик. Вже не можна відкласти. Ця війна, вона буде або виграна, або програна. Інших варіантів у нас немає.
Дякуємо, пане Олеже, що доєднались до марафону TV7+. Політолог Олег Лісний був з нами на зв'язку.